Ви дивитесь підсумки. Підпис Віктора Януковича під законом про засади державної мовної політики перегорнув чергову сторінку з ілюзіями, які в декого ще лишаються. Кількамісячна інтрига «підпише, не підпише» завершилась крапкою і автографом глави держави. Закон Колесніченка-Ківалова виявився не просто політичною технологією, про що було зламано багато стріл, а виконанням давньої передвиборчої обіцянки, в яку ніхто не вірив. Не було з чим іти до виборців, тепер є. Дивовижні розмови в середовищі політиків і інтелігенції, що нібито добрий цар не дасть ходу скандальному і провокаційному закону, лишились надіями. Янукович вслід, вслід за Володимиром Литвином вчергове вбив, вбив кілок у Конституцію, підписавши юридично нікчемний закон, прийнятий з брутальним порушенням процедури і в першому, і в другому читаннях. Опозиція, яка місяць тому під стінами Українського дому гучно оголосила про свою перемогу, не знайшла аргументів, щоб змусити владу цього не робити. Не знайшли парламентські та позапарламентські критики влади слів і для мільйонів українців, які висловлюють невдоволення законом на кухнях і в соціальних мережах. Не можна ж вважати серйозними погрози оголосити імпічмент президенту і скасувати документ після парламентських виборів.